Друзі, всім привіт! Сьогодні в мене є слово підбадьорення до вас. Я вірю, що воно буде своєчасним для всіх, хто долучився до цього перегляду. Я хочу поговорити про місію, яку дав нам Господь. Місія в серці – це те, що нами повинно рухати на цій землі. Якщо нами не рухає місія від Бога, то ми з вами фактично проживаємо безцільно своє життя. Тому, ну, ця фраза може звучати радикально, але якщо ми вірували в Ісуса Христа, нам потрібно рухатись за, за Божим, Божим напрямком, який Він нам вказав. Адже саме це дає нам силу, саме це дає нам е, наснагу, саме це е, тримає нас в формі і ентузіазм робити якусь роботу, е, він завжди живий. І людина, яка розуміє вагу свого покликання, розуміє свою місію, це людина цілеспрямована. Це людина, яка е, буде приносити добрі плоди. Це людина, яка буде бачити чудеса від Бога. І тому нам потрібно з вами е, пізнати місію, яку Бог має для нас, дізнатися про неї і виконувати її. Місія від Бога для кожного з нас, вона може бути специфічною, але є глобальна місія. Якщо, скажімо, ви нейрохірург, і ви не можете виходити щодня на вулиці і молитися за хворих, хоча це також можливо робити, йдучи по, по, по дорозі на роботу. Але, ну, і ви можете помолитися за хворих. Але якщо, скажімо так, ви в таких колах, де вам потрібно бути більш зосередженим, е, одягнутим чистоплотно, ось, і, і ви, ну, задіяні в свою працю, ви також можете мати місію, ви можете молитися за тих людей, які, які, яких оперуєте. Ви можете благословляти їх. Також, якщо ви, е, скажімо, пілот літака, благословляти кожного е, пасажира, якого ви е, везете в літаку. Також будь-яка професія може бути задіяна в Божий план порятунку людей. Адже місія від Бога, найголовніша місія від Бога – це порятунок людства, це спасіння людей. І я сьогодні молюся разом з вами, щоб силою Духа, Духа Святого у вашому житті е, прийшла е, сила Божа на е, те діло, до якого ви покликані. Покладіть сьогодні руку на хвору людину, обов'язково покладіть. Якщо ви знаєте когось з хворих, просто підійдіть чи на вулицю, чи додому і просто скажіть: я хочу сьогодні помолитися за тебе. Я знаю, що Господь покликав кожного з нас, і мене в тім числі, молитися і бути благословінням одне до одного. Я хочу бути благословінням для тебе. Давай дамо можливість Господу прославитися в твоїй ситуації. Поклавши руку на хвору людину, ви побачите чудо. Так нам, це нам гарантує Писання. Ось. І е, якщо ви зададете, зададете собі напрямок, задасте, верніше, собі напрямок Е, і будете захоплені тою роботою, місією, яку вам, яка вам відкрилася. Ви будете щасливою людиною, ви будете найщасливішою людиною на землі. У Демоса Шакаряна є така книга «Самий щасливий людина на землі». І він сказав, що він зрозумів своє покликання, коли він зрозумів свою місію. Місію служити Богу. І я сьогодні молюся разом з вами, щоб ви зрозуміли свою місію, щоб вогонь Духа Святого зійшов на вас. Але знаєте, коли місія народжується в наших серцях? Я вам скажу коли. Саме тоді, коли ми е, перебуваємо в Слові. Слово народжує в нашому серці е, ідеї. Ідеї прославляти Бога, ідеї величати Його. Я знаю, що багато людей можуть під сумнів покласти цю думку, але я все краще майже отримав у своєму житті, коли я занурився в Слово, коли я будував свій час навколо Слова. І люди Слова – це люди, які так чи інакше будуть чути про свою місію, так чи інакше, е, я використаю такий сленг, можуть е, підхопити місію, можуть заразитися місією. Адже Слово Боже, воно просочене ідеєю спасти світ, просочене ідеєю відображати Христа, просочене ідеєю е, рятувати тих, хто потребує порятунку, взятих на смерть. І тому давайте, брати та сестри, будемо сьогодні е, з місією в серці. Знайдемо час, щоб говорити з Богом про свою місію. І почнемо виконувати її. Я знаю, що в нас це вийде. Господь всемогутній. І Він підштовхує нас саме до цих правильних дій. Йти і виконувати Його задачі на цій землі. Це нам воздасться тут, на землі, а також за це буде воздаяння на небі, нагорода на небі. У нас є стимул це робити. Ми маємо місію в серці жити на цій землі, планувати своє життя і прославляти Господа. Нехай всі навколо вас знають про вашу місію і сприяють виконанню її. Якщо вони не будуть сприяти виконанню, то нехай ніщо інше не захоплює вас більше, ніж Божа місія. Просто зробіть так, щоб ви впливали на тих, хто не зацікавлений вашу місію. Щоб у них виникла непритворна цікавість, і вони захотіли слідувати за Господом завдяки вам. Дякую, що були сьогодні зі мною. Живіть з місією в серці. До наступних зустрічей.